Малята, сьогодні малюємо мурашку. Ось мурашки зі стежинки тягнуть довгий патичок, бо будують всі хатинку для дорослих діточок. Черешки зібрали з листя, із ялини голочки, облаштовують обійстя і натхненно, і залюбки. Скрізь у них кипить робота, помагають всі усім. В діях злагода й турбота, величезний буде дім. Буде затишок і простір, кожен матиме куток. Оселити зможуть гості, закружляти свій танок. Всі залучені до справи, свою ношу кожен взяв. Я дивлюся, як мурашник поміж трав новий постав, як святкує новосілля мурашиний увесь рід, і міркую, що зусилля гуртувати й людям слід. Але спочатку ми повинні намалювати травичку. Отже, починаємо малювати ось такими штрихами. Десь більшу, десь меншу. Ось так замальовуємо наш аркуш. Так, ось так ми намалювали ось такий фон, малята. А тепер беремо тонший пензлик та проводимо ось такі тоненькі рисочки нашої травички. Так, малята, ось такий фон намалювали. Тепер починаємо малювати мурашку. Малюємо ось такий кружечок. Починаємо малювати мурашку. Ось так, малята, я намалювала перший кружечок. Тепер малюємо другий, але він повинен бути меншим за розміром. Трішечки менше. Зафарбовуємо його. І нам потрібен ще третій кружечок, який буде більший, як перший. Ось так. А зараз ми його ось так трішечки подовжимо. Зробимо ось такий хвостик. І знову ж таки замальовуємо.
Так. Тепер беремо чорну фарбу та будемо робити ніжки. Пам'ятаємо, що у нашої мурашки 6 ножок, тому робимо 3 з нашої сторони. Перше в нас піде ось сюди наперед, ось так. Друга також піде наперед, ось так. А третя в нас має бути довша, малята, тому вона піде назад. Ось така ніжка. Так. Тепер ще в нас залишилось з вами оченятка. Робимо маленькі ось такі кружечки. Робимо невеличкі вусика. І в кружечку ставимо ось такі крапочки. Одна та друга. Так, і ще на малята залишилось намалювати ротика нашій комашці. Ось така комашка на травичці в нас з вами має вийти.